Вітаю вас, шановні українці. Дивлюся я на цю Рашистську Федерацію і дивуюся, які ж вони рукожопі дебіли. Так назапускалися своїх ракет, що погробили Байконур. Тепер точно у найближчому майбутньому в космос вони не полетять. Якусь вони там ракету випробували типу Сармат. Вона теж благополучно взірвалася. Дуже жалко, що не над Москвою. Танкера у них взриваються у Чорному морі. Хочеться їм побажати, щоб побільше вони своїх ракет випробували, і вони там у них всі взривалися. Може, в найближчому майбутньому ця Рашистська Федерація зникне з нашої землі і настане спокій усім. Всім мира, добра та поважання. Бережіть себе.